Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі "Військова кухня". З вами Вадим. Сьогодні у нас огляд військового пайка від США. Це у нас гуманітарний пайок. Е, На ньому написано "Food Gift from the People of the United States of America". Це в дослівному перекладі е, харчовий подарунок від жителів Сполучених Штатів Америки. Е, Що це значить? Цей сухий пайок, як деякі вже знають, можливо, хтось не знає, цей сухий пайок скидують авіації в е, країнах, де є військові конфлікти. Е, Раніше цей сухий пайок був е, жовтого кольору. Е, Скидували його з авіації в країнах, е, в яких е, в воєнних діях яких е, Сполучені Штати Америки приймають участь. Е, Раніше він був жовтого кольору до дві тисячі третього року. З дві тисячі третього року його замінили на колір, як вони називають, копчений лосось, е, тому що е, касетні боєприпаси, е, які використовувались під час е, воєнних дій на тих територіях, е, були жовтого кольору. І е, чому саме жовтий був? Щоб люди на місцевості могли легко знайти е, сухий пайок, тобто знайти собі харчування, а це була їм як допомога. Але бували такі випадки, коли підривалися діти через те, що касетні боєприпаси не вибухали, і діти або там е, мирні жителі могли підірватися на цих касетних боєприпасах. Саме тому змінився колір. І <clears throat> що ще хочеться додати, що це е, поліетилен є набагато прочніший, ніж е, військовий, набагато міцніший, набагато якісніший, е, щоб можна було скидувати з авіації. Але щось е, останнім часом е, не зовсім у них е, виходить скидувати з авіації. Як ви знаєте про деякі випадки, коли скидувався сухий пайок е, мирним жителям. Маленький компактний сухий пайок е, на приблизно, ну, там, дві з половиною тисячі кілокалорій, я гадаю, точно є. Тобто для людини, яка виживає, яка в- знаходиться на е, місцевості, де проходять воєнні е, дії, для неї це буде е, цілком достатньо. Дві основних страви, якесь печиво, ще й е, смаколики у виді, у вигляді арахісової пасти, peanut butter чи butter, and strawberry jam, е, полуничний джем.
Розложили даний сухий пайок, дві основних страви, печиво, смаколики, дві типу якихось, немов рекламних етикетки, просто H D R, Humanitarian Daily Ration. Одна і друга майже така ж сама. Тут є якісь інгредієнти, cooked, Black Eyed Peas, вот tomato pasta, ну, коротше, якісь інгредієнти. Із основної страви у нас вегетаріанський barley stew, це у нас ячмінне рагу в дослівному перекладі. Розігрівачів тут ніяких немає. Напевно, американці гадають, чому що в військовому сухому пайку має бути розігрівач хімічний у них там в даному сухому пайку, який призначений для якихось біженців чи для людей, які там на воєнних, ну, на територіях, там, де воєнні дії проходять, можуть собі достати воду. Ну, скоріш за все, так і є, оскільки військові американці, ну, там не завжди у них буде доступ чи до води, чи до вогню, а, скоріш за все, у цивільного населення така можливість є. Друга страва у нас Peas in Tomatoes, горох в томаті. Ще хочеться зауважити, що тут немає м'яса, цих менюшок є шість. В коробках написаний на коробці термін їх придатності. Тут терміну придатності ні на сухпайку, ні на чому немає. Їх є шість меню, всі вони без м'яса, всі вони типу вегетаріанці, типу призначені для тих людей, які для людей різного віросповідання. Це є, джеми є, розібрались, печиво. Давайте це все розкладемо на тацю. Одразу не будемо нічого розігрівати. Так, як є, так і будемо пробувати. Так, це у нас е, горох. Горох в томаті. Е, одразу бачимо якийсь спалений горох, чи піджарений, чи це його такий колір, типу, можливо, такий сорт. Е, дуже таке томатне пюре. І я б не сказав би, що це горох, оскільки написано peas, pea – це горох, а beans – це квасоля. Але, ну, для мене це квасоля. Мені здається, що це не горох, це квасоля. Скільки, ну, це квасоля, ніяк інакше. Так, добренько розімнемо. Це вже такий більш плотна ця основна страва. Це у нас ячмінне рагу. Barley stew.
Це вже таке конкретно плотненьке, таке воно насичене, його досить так багато. Я думаю, що це, ну, грамовки тут не написано, я думаю, тут точно є триста-триста п'ятдесят грамів, сто відсотків. Oatmeal Cookies – це у нас вівсяне печиво, двісті сорок кілокалорій тут, п'ятдесят сім грам вівсяного печива. Саме те, що потрібно під арахісову пасту. Смачно дуже пахне, яскраво виражений запах. Також є ще щось. Shortbread Cookies. Ще якесь печиво. Воно вже більш таке ванільне. Можна порівняти так. Тут таке дійсно воно більш вівсяне, більш пісочне. Це також якесь пісочне, але таке набагато ніжніше. Vegetable Cracker. Я не знаю, чому vegetable, оскільки, ну, це овочеві крекери. І чому вони овочеві, я не можу зрозуміти. Можливо, тут є якісь, я бачу, вкраплення. Можливо, це якийсь перець, хоча це просто, ну, у них завжди такі вкраплення йдуть, нібито якісь висівки в цих крекерах. Чому вони овочеві? Можливо, не потрібно дослівно переводити, а є якесь інше визначення цих крекерів. Але маємо, що маємо. І ще щось, ще якийсь, напевно, пиріг. Unfrosted Toaster Pastry Brown Sugar. Це якесь печиво смачненьке ще. Тут печиво більше майже, ніж основних страв. О, таке вже схоже. Я зрозумів, що це. Це, скоріш за все, схоже на паску печива. Воно має бути в такій, нібито, глазурі. Ні, нічого немає. Це просто печиво із начинкою. Воно як кориця з яблуком. Я вже таке десь бачив. Так, це кориця. Можливо, щось типу як з кленовим сиропом, щось такого роду. Ну і джем вже потім з арахісом намастимо на одне з цих печив. І по пакетику з дрібничками. Тут у нас славетна американська ложка, яка не ламається і не колить ясно, як наші, не ріже язик. Fresh Nap, освіжаюча волога серветка.
Червоний перець. Це у нас такі пластівці червоного перцю, чилі типу. Сірники. Сірники у нас відклеїлись в американському стилі, як завжди. Перець чорний і сіль. Трішечки сіль вже розсипалась, здається, щось, якась волога сюди потрапляла, оскільки скріпка із сірників вже є з корозією. І цукор. Два цукру. Я не знаю, навіщо вони, оскільки напоїв тут немає. Напоїв тут немає, розігрівача тут немає, але, значить, так, американці бачать, яким має бути сухий пайок для біженців. Що ж, почнемо, напевно, з гороху, хоча для мене це квасоля. Ось стільки багато-багато такого томатного пюре. Ніяких овочів більше я тут не бачу, я бачу лише цю квасолю і томатну таку типу соус, типу пюре. Квасоля ця чи якийсь американський горох, добряче такий зварений, він не переварений, він не розлазиться, але дуже легко кусається. Тобто всередині він одразу в роті перетворюється в пюреху. І така досить білкова їжа. Ну, тобто, що там білок, що тут білок. До речі, в другій основній страві я бачу, тут і кукурузка є. Пікантно, трішечки з гостринкою. Томат такий досить незрозумілий. Ну, в принципі, в принципі, воно смачно. Я думаю, якщо його розігріти, буде ще краще. Нічого додавати сюди не треба, воно нормально так солене і пікантне. Трішечки з горчинкою, це мені до вподоби. Також я бачу тут якусь цибульку. Деякі можуть вважати, що цього пайка буде мало на добу. Але дві основні страви, воно все досить калорійне і печиво. Печива багато. Тобто двадцять вісім грамів арахісової пасти, вона досить так є калорійною. Печиво якесь солодке, крекери, два печива ще солодких, джем. На добу цього предостатньо. Предостатньо для того, щоб себе тримати в формі, мати якісь сили. Друга у нас страва рагу ячмінне. Можна побачити тут кукурузку. Можна побачити тут трішечки чорного перцю. Ось цей ячмінь і знову ж таки якийсь томатний типу соус. Якесь томатне пюре. Якщо порівняти із першою основною стравою, Тут набагато вона сухіша йде, це рагу. Але кукурузка, от коли попадається, вона так цікаво відкривається. Оця каша ячмінна, вона також якось вже після того, як ти прожував, з'являється такий якийсь ніжний смак. Це більш пікантне, більш таке ріденьке. Тут така суха, плотна кашка. Ну, я гадаю, без напою її буде важко їсти. Якщо ще взяти крекер, ну, шкода, що немає напою. Можливо, їм воду окремо, ну, разом із сухими пайками скидують, я не знаю. Крекери ніякі. М-м- Немов я взяв собі на ложці просто сухого борошна. З цим все зрозуміло, тоді давайте приступимо до смаколиків. Strawberry джем, полуничний джем. Не хоче відкриватись. Давайте на крекер, щоб нічого не перебивало апетит. Ну, смак його, щоб не перебивало. Полуничний джем. На вигляд, в принципі, як якесь повидло, немов яблучний, але смачно. Не такий солодкий, як можуть бути джеми. Трішечки смак такої, немов переспілої полуниці. Трішечки таке, знаєте, немов з гнильцою. Але знову ж таки, після цієї каші, після цього всього я взяв ще собі джему. Я хочу пити. Немає що пити. Це, звісно, мінус. По печиву, от, оце Unfrosted Cookies якесь із Brown Sugar. Бачимо, да, таку начинку якусь. Пахне корицею, але я гадаю, що тут є присутній чомусь кленовий сироп. Щось схоже на кленовий сироп є. Мені подобається. Але не вистачає знову ж таки запити. Дуже хочеться це з кавою. Воно було б дуже смачно з кавою. М'яке, ламається, тобто ніби пісочне, ніби і якесь таке повітряне. Начинка це дуже подобається, оскільки вона не є сильно солодкою. Вона така віддає, немов кориця з яблуком, кленовий сироп. Не така солодка, як джем. Ось це печиво з кавою без цукру було б мені взагалі на ура. Дуже смачно, але я не можу це їсти, оскільки я хочу це все запивати. Так, ванільне печиво. Симпатичне, не зламане.
Якісно зроблене, гарно виглядає, так досить презентабельно. І як вони написали, подарунок від жителів Сполучених Штатів Америки. Ну, це дійсно, я гадаю, людям, які потребують їжу, це дійсно подарунок. Оскільки, ну, я б хотів би, щоб у наших Збройних силах також такі були подарунки в сухих пайках, а не просто галети. Скільки можна пихати ті галети без нічого, ну це просто жах. Дуже цікаво пахне. Я б не сказав би, що це ваніль, от коли я розламав, воно таке всередині більш свіже. Тобто зверху воно таке більш засохше і бліде, а всередині воно таке коричневе, свіже, і мені здається, тут не тільки ваніль. Щось є дуже ароматне, зараз не скажу, що це. Крихке, свіже печиво, яке може у них залишатись таким, яким воно зараз є, років шість. Як таке можливо, я не знаю. За це, як завжди, американцям, американцям респект. Так, з печивом розібрались. Залишилось вівсяне. В вівсяному печиві прям е, видно ці пластівці, які розламались, типу, є от сухі пластівці, прям, які ми звикли собі там на сніданок іноді деякі запарюють. Ось прям з такими пластівцями натуральними є це вівсяне печиво. Тут є нотка марципану. В цьому печиві є сто відсотків ароматизатор або марципан, або смак марципану. Ці цукерочки Моцарт, які є. Ось це прям воно. Але вон, вівсяне печиво набагато солодше, ніж ось це типу якесь ванільне. Якщо коротко, дуже солодко, хочеться води. Я гадаю, їм потрібно щось думати на рахунок цей. Так, арахісова паста не відкривається без ножа. Я гадаю, вона буде, як завжди, із сіллю. Поки що я бачу тільки якісь коричневі вкраплення. Сілі, кристалів солі я не бачу, як іноді попадається. І коли я розповідаю про те, що дуже смачна арахісова паста американська, деякі не розуміють і там запитують, а що такого в арахісовій пасті? Ну, одне діло, коли ми купуємо свою пасту в Україні, які роблять українці, інше там, коли ми купуємо в банках якусь польську чи ще якоїсь країни. Але коли ти куштуєш американський оригінал, то це зовсім інша річ. Можливо, вони з підсилювачами смаку, так як люблять робити американці. Але воно набагато все смачніше щодо арахісових паст, ніж зустрічається у нас в магазинах. Зараз я буду довго жувати, оскільки не запиваючи це все. Є, є сіль тут. Відчувається також, що вона і солодка, і трішечки солена.
А іноді попадається ще більш солена. Але я її обожнюю, тому я ще раз її візьму і будемо підбивати підсумки. Гуманітарний сухий пайок американський, меню номер два. Е, можна яку йому оцінку поставити? Якщо порівнювати з гуманітарними сухими пайками, я знаю, що французький гуманітарний сухий пайок є там, ну, там, в рази кращим. Тобто це одне. Якщо порівняти із військовим сухим пайком, то я б йому поставив оцінку чотири з десяти. А якщо брати те, що це просто для людей як допомога, то це десять із десяти. Тобто, думайте, в принципі, ну, це ваша буде думка, моя об'єктивна думка, що це, я гадаю, хай буде п'ять балів. Смаколики є, боби є, калорії є, енергія тобі є, поїсти і вижити тобі є. В принципі, все окей. А я нагадую, що з вами був Вадим, ви були на програмі «Військова кухня». До нових зустрічей на телеканалі «Фронт».